Так, якщо хтось е, забажає з мого племенного стада придбати собі курей, є гарні півники, які будуть лишні, просто е, вони дуже гарні і породисті. Їх е, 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 різати на м'ясо шкода, можна буде придбати собі. Є легорни порцелянові півники, юрловські голосисті півники є, марани є півники і бірківська барвиста півники є. Курочки поки ми не продаємо, бо курочок цього року мало. Можна буде продати річні курочки, які вже було весною рік, вже їм більше року.